Всі комунальні бювети мають працювати. Таке завдання поставила міська влада перед Київводфондом. На баланс цього підприємства у минулому році передали сто вісімдесят шість комплексів постачання артезіанської води. Проте майже половина з них не працювала.
Артезіанська вода з бюветів найкраща для вживання, впевнені кияни, тому біля цих комплексів завжди людно.
Дуже зручно. Вода завжди чиста, свіжа. І в будь-який час прийшов, набрав.
На їду, на чай, на это, на їду, тільки з бювета.
Вона без е, оцеї очистки хлором, без оцих ржавих труб, які йдуть е, кілометрами.
Щоб забезпечити киян якісною питною водою, у дев'яностих роках збудували майже триста таких бюветів. Але потім цю справу пустили на самоплив і чимало комплексів вийшло з ладу. Наприклад, цей на Кловському узвозі тепер служить місцем відпочинку.
Сегодня хорошая погода, и решили вот сюда выйти, здесь лавочки посидеть, как говорится.
Люди, що живуть поруч, уже не пам'ятають, коли він працював востаннє, і обурюються: свердловина є, а води немає.
Їду варити, це ж все-таки краще така вода, чим з крана.
У Київводфонді пояснюють, бювет належить приватній структурі, яка не має дозволу на водокористування. І таких комплексів у столиці, непідвладних комунальникам, із десяток. Утриманням же муніципальних бюветів із минулого року займається Київводфонд. Їм на баланс передали сто вісімдесят шість об'єктів.
По состоянию на две тысячи, начало две тысячи двенадцатого года, когда мы получали эти бюветные комплексы, э, был всего сто один работающий бюветный комплекс. Но за прошлый год мы произвели капитальный ремонт пятидесяти бюветных комплексов, э, соответственно, восстановили их работу.
Торік на бювети з міського бюджету виділили п'ять мільйонів гривень, у цьому три з половиною. І поставили перед балансоутримувачами завдання не лише відновити усі комплекси, а й зробити їх естетично привабливими та вчасно усувати поточні поломки.
Самая большая поломка на бювете, которая может быть, это выход из строя глубинного насоса погружного. Э, Сейчас мы готовы как бы абсолютно любой э, бюветный комплекс в течение двух суток э, восстанов- возобновить работу этого насоса.
Для поліпшення забезпечення киян якісною питною водою планують порушити питання будівництва свердловин поблизу новобудов. І хоча це вимагає значних коштів та часу, кияни за.
Во всьому Києві то робіть всім, щоб люди, щоб люди менше боліли, щоб брали водичку з бювета.
А поки що Київводфонд продовжить повертати до життя об'єкти, які протягом десятиріччя просто іржавіли. Вже до травневих свят артезіанською водою зможуть посмакувати мешканці вулиць Почайнинської та Сковороди. Світлана Жернок, Олексій Ковалевський, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».